Друзі, і отже, просто зараз наша постійна рубрика «Ми з України» про українок, яким довелось, на жаль, виїхати за кордон. І сьогодні ми вирушаємо до Бухареста у Румунії, і там наша Ірина Гулей поспілкувалася, зустрілася з пані Оленою і її сином Іваном. Як вони живуть, чим живуть і як Олена допомагає іншим українцям за кордоном. Давайте дивитися.
Цю посилку турботи я складаю для киянки Олени, яка зараз живе в Бухаресті. Там вона всіляко підтримує українців, а таким сильним людям, повірте, і самим часто потрібна підтримка. Тому все це я відправляю експрес-доставкою і сама слідом вирушаю до Бухареста на зустріч з Оленою.
Все добре, відправляємо.
No, never give up. No, never give up. Be the last one standing on top. That's who we are.
Добрий день. Дякую.
We can rise together.
Бухарест – європейська столиця. Тут намішані різні стилі, різні періоди та різні режими. Олена призначила зустріч просто в центрі міста.
Добрий день!
Добрий день.
У вас дуже сьогодні красива сукня.
Дякую. Я дуже люблю українське вбрання.
А це прям з України, з України?
Це прям з України, з України. Це подарунок моєї мами.
Тут, у центрі Бухареста, найпопулярніше місце фастфуду.
Bună dimineața! Trei covrig cu vișnia și Happy Luca.
Я насправді трохи володію теж румунською. Cum te cheamă.
Ага.
Ковріжі – саме так називають найпопулярніший фастфуд у Бухаресті. Це бублики із різними начинками всередині.
Вишня.
Ку вишня.
Кільце із вишнею всередині. Дуже схоже за смаком на тісто з вишнею.
Олена родом з Чернігова. Вона виїхала до Румунії в перший день повномасштабного вторгнення.
Я приїхала сюди, щоб врятувати дитину. О п'ятій ранку мені подзвонила подружка і сказала, що ну, все почалось. Я просто вхопила дитину, і в мене були на поготові два рюкзачки, іграшки малого і книжку «Маленького принца», тому що у нас така була традиція, тато перед сном малому читав книжку Екзюпері.
Чоловік Олени довіз її із сином до кордону.
Він пішов з друзями-добровольцями, а ми приїхали сюди до Бухаресту.
Румуни дуже допомагали адаптуватись, забезпечили на перший час житлом.
Три дні чи чотири я просто не виходила з квартири, я плакала, не могла дозвонитися ні до чоловіка, ні до батьків. І цей це привіт, я, як ти, це було реально таке, що фух, вони живі.
Коли батьки вийшли на зв'язок, Олена спробувала забрати їх до Румунії.
Я мріяла просто, щоб вони перше вижили, а, а друге, просто дуже хотіла їх забрати. І вони, коли приїхали до нас, це був найкращий відпочинок. Ми десять днів провели я, мама, тато і мій син.
Однак батьки довго не змогли далеко від дому, повернулись назад. Особливо до Чернігова рвався батько.
Він допомагав добровольцям, він відшивав невеликі партії термокостюмів. Коли почалася війна, він просто всіх роздав. Його півтора місяця назад не стало, і це для мене зараз велике горе.
Втрату батька Олена переживає дуже важко.
Я знаю точно, що коли я повернусь до Чернігова, я вже не почую найрідніший голос, який завжди мене зустрічав, який завжди мене любив щиро. Вже так не буде, як раніше. І це дуже боляче.
В Бухаресті Олена влаштувалась у громадську організацію, яка допомагає українським жінкам і дітям адаптуватись в Румунії.
Щоб жінку привести трошки до норми. Це психологічна допомога, це робота, це вивчання мови.
Сьогодні в Олени за планом ще один захід для українок, однак про це трохи пізніше. Спочатку ми забігли за її подарунками, які я надіслала з Києва.
Клас. У мене таке враження, що я з України не виїжджала. Ви говорите українською, ви в українському одязі. Ми заходимо майже в Україну. Добрий день.
Доброго дня.
У вас отримання чи відправлення?
Отримання.
Отримання.
До речі, із цього відділення ви можете надіслати посилку не тільки в Україну, але й до Молдови.
О, люблю ці коробочки. Це завжди щось приємне. Опа! <laughs> Оленочка, тільки я вам подарунки не одразу дам.
Домовились.
Ходімо.
Олена живе недалеко від центру. Тут нас зустрічав Ваня, восьмирічний син Олени.
Ти українець?
Так.
Це ти так тішишся нам, гостям?
Ваня вчиться у румунській школі зранку, а в другій половині дня йде до українського хабу.
За чим ти сумуєш?
Бабуся, дідусю. І щоб Україна перемогла.
Після частування млинцями та невеличкою екскурсією квартирою
М-м-м.
Це мій Буся.
Маленький принц, покажи свою. Вже англійською у нас є.
я вручила перший подарунок, який надіслала з України.
Ану, подивись.
Читай, що написано.
Маленький принц.
Боже, диви, яка вона яскрава, Ванька.
Я вам надіслала ще таку гру.
Клас! Це картки для глибокого вивчення української мови.
Дякую.
Після вручення Олена перевдягнулась.
Family to come together.
Come together.
Цей одяг пошитий спеціально для організаторів українського фестивалю. Сьогодні тут збираються українські родини та румунські гості.
Дуже раді вас бачити в нашому залі, на нашому фестивалі.
Тут майстер-класи для дітей, лекції для дорослих, ярмарок українських виробів, вистави та частування.
А за лаштунками я познайомилась із ансамблем «Фаворит». До нього входять жінки із різних куточків України. Всі вони покинули рідні домівки.
Дуже приємно бачити вас з рідною Україною. Ми так за нею сумуємо.
Настюша, привіт тобі, онучечка моя.
Вони збираються щотижня на репетиції, виступають на різних заходах і фестивалях. Це допомагає їм триматися далеко від дому. По закінченню цього чудового заходу я вручила Олені останні подарунки.
Ну, щоб всі бачили, що ви українка.
Під колір очей, дивіться.
Супер.
Клас.
Ось такий вам записник.
Дякую велике. Я зараз буду.
Ми помітили, що трохи бракувало оцього на вашому святі сьогодні.
Вау!
Спасибі вам величезно за сьогоднішній день.
А тоді вже набігли маленькі шанувальники українського стягу. Ось так закінчився наш день серед українців у Румунії.
I'm not a hero.
Сьогоднішній день показав, наскільки все ж таки сильними можуть бути українки, як вони несуть українське в собі, як вони популяризують українське. І доки ця історія буде продовжуватись, доти буде жити Україна.
Захоплива історія Ірина Гулей нам привезла і дуже інформативний сюжет про румунське місто Бухарест.
Угу.
І, до речі, до речі, друзі, в Румунії знаходиться одна з найбільших будівель у світі. Всередині тисяча сто кімнат, двісті вбиралень, тридцять один ліфт.
<gasps> Ого.
А от що це за будівля, треба вгадати. Людмила, до тебе ото і буде питання. А, але вгадаєш, у мене і подаруночок для тебе. А, і, то, звісно, логічно, яка, буді... яка саме будівля в Румунії має понад тисячу кімнат, двісті вбиралень і тридцять один ліфт.
Боже.
Але ти просто поміркуй. Палац парламенту – це замок Бран, більш відомий як замок Дракули.
Угу.
Це Чорна церква або столичний ринок Обор.
А, ну, дивися, Чорна церква навряд чи, тому що церкви старовинні, вони не є великими, ну, там можуть бути якісь підземелля, лабіринти, але точно не понад тисячу це кімнат.
Угу. Логіка.
Ну, ринок відпадає, ну, теж.
<laughs> Ну, а, а, а
Ну, лі, ліфти, тридцять один ліфт куди, ну, всякі ринки різні бувають.
ну,
Ну, я так думаю, далі, це, а, що там ще був?
Драку...
Замок Дракули.
Ну, я думаю, що Дракула не, не ліфтами займався, а щось смоктав, а?
Ну, не на тисячу, точно. Ні, ну, зна-, ну, знаєш, сучасно, може, але раптом там вставили ліфти, але точно там тисячі кімнат немає.
Ну, може.
Ну, напевне, палац парламенту.
І, і, і...
І що, раз відкривається коробка?
Ти абсолютно точно сказала. Бачите, от, от просто мислення, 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 і ми дісталися до правильної відповіді.
Ну, то це дуже складна, складне було запитання, прям методом виключення.
Ну, ді, ні, ну треба все одно ерудицію вмикати, іноді знаєш, не знаєш, а все одно. І я тобі трошечки все-таки, як ти жахлики любиш, то а,
Я люблю шахмати.
О, Дракула.
Книжка Дракула Брем Стокер тримай.
Читала графа Дракулу Брема Стокера.
Ти читала, так?
Читала.
І що? Страшно?
Ні. Ну, тобто страшно, але я, але я люблю.
Читала і ржала, читала і ржала.
Ні, тобто це страшно, але я люблю жахастики, тому це дуже актуально.
Вау. Ну а тепер, друзі, до історії про наше з вами здоров'я. І е, сьогодні ми обговоримо сіль. А в яких пропорціях треба дорослим, треба дітям або взагалі не треба, в яких продуктах приховується сіль понад норму, а ми цього не знаємо, природою закладено. Їмо, а не знаємо про це. Ну і, безумовно, що треба зробити, щоб відмовитись від солі і вже перейти на інший ритм і смак життя. Наталя Самойленко, все про сіль. Зараз в студії буде.